У мене є попугай Тошик і є хом'як. Просто хомик. Завжди даю їм різний корм, це не тільки магазинний. Тут, бачите, в мене різні насіннячка, кавуна, є насіння редиски, укропу, дині. Збираю їх, сушу і годую. Вони з задоволенням їдять. Прибрала у хом'яка. <laughs> Він дуже любить, коли я поприбираю. Він потім вилазить, наводить порядки, переставляє все по своїх місцях, набиває повні щоки корму свіжого. Такий він смішний. Цьому хом'яку вже два роки. Хом'яки десь так і живуть. Хлопчик дуже потішний. Тошик теж любить. Він постійно поруч, постійно щось жує, постійно запрошує щось. Зараз він живе в мами, а я живу окремо, знімаю квартиру. Тому коли приходжу, то він зразу радіє і літає по всьому будинку. Ну, цікавий дуже окрас. Зелений, блакитний. Коли він розправляє крила, то взагалі вау. І така дуже-дуже е, дуже щільне в нього оперення. Прям такими ворсинками. Чудик. Завжди розкидає. Завжди стукає телефон. <laughs> А ще я хом'яку кладу е, серветки, звичайно білі, без барвників, жмакаю отак їх і кладу е, прямо йому. Любить, коли прибрано. Такий смішний. Тошик, пора додому займатися своїми справами. То він загулявся. Злазить, кусається. Нерозлучники вони такі. Вони не хочуть сидіти вдома. Їм треба гуляти.